Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке запитання: хто підірвав Північний потік? Існує дуже багато версій, що це і українці зробили, що це могли і поляки зробити, це і росіянці, і, <laughs> хотіла сказати, засранці, і американці. І так, кому було вигідно, в принципі, розумієте, ті й підірвали. І так, дивіться, викладаю по одній карті. Я домовляюся наперед з таро і викладаю по одній карті. Хто підірвав Північний потік? Американці, так чи ні? Росіяни, так чи ні? Поляки, так чи ні? Плюс українці свої. І так, ну, таємниця. Це ось ця карта говорить, там дуже все зробило, все дуже цікаво. І так, перші у нас йдуть американці, так чи ні? Тут треба докладати. Зараз докладу. Так, росіяни. Ні, це не виглядає, що ні. Поляки. Теж думаю, ні. І українці. Дивіться, американці і українці. Ось зараз ми докладемо. Зараз ми докладемо. Зацікавлені дві сторони. Україна і Америка. Зараз будемо дивитися. І так. Ось сила. У наших не було цих можливостей. Але, ви бачите, в мене таке враження, що це могло спільно бути. Американці з українцями. Може бути спільно, але, скоріш за все, ні. Я поясню, чому ні, українці ні. Тому що занадто малий ресурс мали українці для цього, і цей ресурс перекреслюється десяткою. Ні. Ось взяти американців. Туз цих кубків і сила. Я більше скликаюся, і ось, бачите, підрив, спостерігання. Дві сторони спостерігали, але зробили це американці. Мої карти показали, це зробили американці. Росіяни ні, поляки теж ні, тому що тут нуль. Ось, а це все. Мої карти показують, що це є американці. Все, мої дорогенькі. Щиро вам дякую. І разом до перемоги. На все добре, мої любі.